Лікарська амбулаторія в селі Вири, що на Білопільщині, існує вже кілька десятків років. Раніше там була лікарня, тепер медзаклад змінив профіль. Лікарі обслуговують понад 2,5 тисячі людей. Пацієнти кажуть, без цієї амбулаторії було б важко, адже їздити за медичною допомогою в район чи область у багатьох немає можливості. Однак заклад потребує ремонту. Сьогодні в амбулаторії навіть відсутнє водопостачання. Як виживає медицина в селі? Дивіться далі.
Наталія тут частий гість. У жінки двоє дітей, які нерідко потребують допомоги лікарів. Сьогодні, наприклад, син Юрко прокинувся з температурою.
Я заболів. Наверно, холодну воду їв. Ой, пив.
Мати одразу звернулася в сільську амбулаторію. Тут і діагноз поставили, і лікування призначили. Жінка не уявляє, як обходилася б без місцевих лікарів.
Чтобы доехать в Белополье или Сумы, нужно иметь транспорт, но что не всегда есть. Поэтому это заведение медицинское нужно не только для детей, а для взрослых, пожилых людей.
Серед пацієнтів амбулаторії чимало літніх людей. Олександр Іванович сьогодні прийшов сюди вперше за 10 років. Та говорить, медзаклад має працювати, бо хвороби приходять раптово, а допомога має бути вчасною.
А куди йти? У Білополля. Білополля не є чим доїхати, Суми й то лучше. Тут автобус не ходить, а скора помощь наш. Що вона зробить нам? Нічого.
В амбулаторії ж є і терапевт, і стоматолог, і акушерки. Тут і серце перевірять, і крапельницю поставлять. Хоча працює медперсонал в неідеальних умовах. В кабінетах старенькі рукомийники, а мити інструменти, говорять, треба під проточною водою.
Представте, скільки треба води залити, щоб і винести, щоб помити весь інструмент. І в зубному, і акушерка. Ну все обробляється, все треба під проточною водою.
Коли в амбулаторії почали ремонт, її керівництво звернулося за допомогою до агрофірми «Вікторія». Підприємство відгукнулося і закупило лікарям сантехніку і труби. Подарунки ледь вмістилися в вантажівку.
Большое спасибо агрофирме «Виктории» и ее руководителю Бондаренко Сергею за то, что нам помог в плане организации водоснабжения в амбулатории. Вот, это очень, конечно, огромная помощь.
Аграрії запевняють, і надалі підтримуватимуть місцевості, на яких працюють.
На території Вирівської сільської ради агрофірма «Вікторія» обробляє близько 600 гектар. Тому ми цій території приділяємо особливу увагу. Хочемо, щоб люди, які тут живуть і працюють, відчували нашу підтримку, турботу.
Підприємство також регулярно допомагає армії. Нагадаємо, нещодавно агрофірма «Вікторія» подарувала 131-му розвідувальному батальйону автомобіль для зони АТО. Світлана Паламарьова, Сергій Метенко, АТВ.